Добрий день, діти! На сьогоднішньому занятті ми будемо з вами знайомитися з новою буквою Л та цифрою 7. Повторюйте за мною скоромовку. Лис зустрів у лісі лиса. Лис із лисом обнялися. Ще раз, швидше. Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися. І ще швидше. Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Лисиця і рак». Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. «Здоров був, раче, – каже йому лисичка, – з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешню об камінь гостриш». Поздоровкався і рак та й каже: «Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були». А лисичка тоді йому: «Тепер я бачу, що чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі». «Як так, то й так, – каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка й подалася вздовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, а що є позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака. Скажіть, будь ласка, діти, хто головні герої казки? Чому лисиця сміялася з рака? Яке змагання вигадав рак? Як він зміг виграти це змагання в лисиці?
Сьогодні на уроці <clears throat> ми з вами будемо вивчати нову букву. Буква Л або звук Л. Як у слові лисиця, перший звук Л. Ви бачите друковану букву та рукописну, ту, яку ми будемо писати в зошитах. Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх, на літаках своїх легких. Слова лелека, ластівка, літак мають звук Л, Лі і починаємо писати ці слова із букви Л. <clears throat> Також ви можете побачити їх у віршику, знайти серед інших букв. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. З чого можна зробити цю букву? На що вона схожа? Тут ми бачимо двоє ласт для плавання склали. Тут ми бачимо ніби дах чи шалаш схоже, так? Лопата зігнулася, чи то квіточка, чи дві ялинки нагнулися. Бачите, і це теж схоже на букву Л. Давайте прочитаємо склади, починаючи зі звука Л. Добавимо ті букви, деякі ми вже знаємо, дві ми ще не вчили голосні, але все одно можете за мною повторити. Зараз я буду наводити лінію, з'єднувати перший звук, починаємо говорити Л і додамо наступний звук А. Скажемо ла. Далі скажемо ло, лі. Голосну добавимо У і утворимо склад лу. І також у нас є склад ли. Ла, ло, лі, лу, ли.
Зараз подивіться, ми будемо шукати букву Л і допоможемо букві Л дістатися до лимона. Рухатися будемо лише по буквах Л, так? Починаємо від букви, рухаємося, прокладаємо шлях. Так, ось і дісталася буква до лимона. А ось лисичка хоче дістатися лісу. Проведемо лисичку до лісу лабіринтом. Так, можете пальчиком провести лисичку до лісу. Зверніть увагу, як будемо писати букву Л. Буква Л складається з двох елементів. Із довгої, якщо це велика буква, вони пишуться однаково, що велика, що маленька. Ми почнемо з маленької, а в другій вправі напишемо потім і велику. Із палички із заокругленням вправо, починаючи з заокруглення, знизу ми почнемо писати вгору. І другої палички теж із заокругленням вправо, так? З двох елементів разом. Так, зараз ми візьмемо зошити в лінію та простий олівець і спробуємо. У першій вправі ми запишемо букву маленьку, <clears throat> маленьку букву Л на основному рядочку. Знайдемо основний рядок. Почнемо трішки вище нижньої лінії основного рядка. Починаємо заокруглювати, піднімаємо вгору лінію, опускаємо вниз і заокруглюємо вправо. Заокруглення невелике, трішки піднімаємо вправо. Так. Стараємось, щоб ще й нахил букви був такий, як нам похилі лінії підказують, так. Вгору, вниз, заокруглення, вгору, вниз, заокруглення. Так. І другий рядок ми запишемо дві букви, велику та маленьку. Пишуться вони однаково, лише за розміром відрізняються. Починаємо писати так само. Трішки вище нижньої лінії основного рядка. Заокруглюємо, піднімаємо вгору аж до верхньої допоміжної лінії. Доводимо. Зупиняємося, пишемо вниз лінію і заокруглюємо вправо.
Давайте запишемо рядок великої букви Л. Так, і останній третій рядочок запишемо склад. Маленька буква Л. Піднімаємо вгору з'єднання і дописуємо букву О. Ло. Пишемо маленьку букву Л, піднімаємо лінію аж до гори, трішки відступаємо, щоб було місце для того, щоб написати О. Ло. Так, ви напишете три рядочки із буквою Л. А зараз відпочинете трішки. Треба розімнути пальчики, які у вас, можливо, вже заморилися від письма. Дивлячись на малюнки, повторюйте ті дії, які показані. Можна розказувати заразом віршик. Біля хатинки покажіть хатинку, скласти пальчики разом. Півник співає. Складаємо пальчики у вигляді півника. Так, гребінець із трьох пальчиків зробимо йому. Мишка в цей час, подивіться, як зробили мишку. Два середніх пальчики та великий з'єднали, а ті пальчики, що з краю, утворюють такі вушка. Мишка в цей час домівку, знову будиночок зробимо, підмітає, показати. Кицюня, подивіться, як зробити кицю, теж два пальчика посередніх та великий разом і два вгорі. На віконці одну ручку на іншу покласти, штанці підшиває, пальчиками поворушіть. Біля хатинки півник співає, мишка в цей час домівку підмітає, кицюня на віконці штанці підшиває.
Повертаємося до нашої роботи. Усний рахунок. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назвати сусідів числа 7. Сусіди числа 7 – 6 та 8. Сусіди числа 4 – 3, 5. Сусіди числа 9 – 8, 10. Попереднє число до числа 2. Попереду стоїть 1. Попереднє число до числа 4. Попереду 3. Попереднє число до числа 7. Число 6. Наступне число до числа 4. Наступне 5. Наступне число до числа 1. Наступне 2. Наступне число до числа 6. Наступне 7. Наступне завдання треба визначити послідовність від найбільшого до найменшого. Ми повинні поставити з вами числа, хто із цих звірів, із цих тварин найбільший за розміром. Найбільший у нас слон серед тварин, так? Після нього другим за розміром, якщо подивитися, буде корова. Третім буде тигр, четвертий ящірка, п'ятий миша, а можливо і не миша, а папужка. Мабуть, все-таки п'ятий буде папужка за розміром, а вже шоста буде мишка. Ну і на останньому місці у нас ось такий жучок маленький, так, на сьомому місці. Ось таке завдання, якщо від найбільшого до найменшого ми поставили на свої місця цих тварин, так? А зараз виконаємо таке завдання. Коли нам потрібно поставити, дивіться, знаки вгорі показано дорівнює або не дорівнює, перекреслено лініями. Ми дивимося на число і на кількість крапочок. Рахуємо зліва крапочки. Скільки чорних крапочок? 1, 2. А справа стоїть число 2. Ці дві крапочки дорівнює числу 2? Дорівнює. Ми ставимо знак дорівнює. Наступному ми бачимо одну крапочку, а число написано 3.
1 не дорівнює числу 3. Це неправильно, тому я перекреслюю. Так? Рахуємо далі крапочки 1, 2, 3, 4. 4 крапочки. І число стоїть 4. Отже, я ставлю знак дорівнює, все правильно. Рахуємо крапочки 1, 2, 3. А число написано 4. Отже, неправильно. Перекреслюємо. Рахуємо тут крапочки 1, 2, 3, 4, 5. І число 5. Отже, ставлю дорівнює. Тут завдання або дорівнює, або більше, або менше. Треба ставити вже знак. Тоді порівняємо. Ну, тут теж, дивіться, 1, 2, 3, і число стоїть теж 3, отже, ставимо знак дорівнює. А ось тут уже інший знак поставимо 1, 2, 3, 4, 5. 5 і 6. 5 менше 6. Ставлю знак менше, закритий знак. І останнє 1, 2, 2 крапочки, а тут число 1. 2 більше, ніж 1. Ставлю знак більше. Сьогодні ми знайомимося з вами із цифрою 7 та числом 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Схожа на кочергу. Ну а інша цифра 7 так подібна до коси, як була рясна роса, натомилася коса, а щоб знов косити, стала відпочити, порівнює автор із косою. Також тут показано, як писати. Друкована цифра 7, бачите, просто пишеться, складається з двох елементів. Короткої горизонтальної лінії та довгої вертикальної. А коли ми будемо з вами писати писану цифру 7, там у нас буде три елементи. Горизонтальна лінія, вертикальна і ще одна коротенька горизонтальна лінія посередині довгої лінії. Так. Ну, такі завдання обвести цифри і доріжку, прокласти доріжку цифрі 7. Так, прокладемо доріжку цифрі 7, рухатися треба лише цифрами 7. І прийти до фінішу ось таким чином. А тут завдання навести по крапочках, навести цифру 7.
Так, ось такі завдання. Зверніть увагу, як писати цифру 7. Починаючи із такої сніжинки, ви бачите, червоної, згори ми починаємо писати, трішки нижче верхньої лінії клітинки, заокруглюємо вгору, потім вниз. Треба утворити таку хвильку. Не рівна лінія горизонтальна, а хвиляста. Хвильку до правого верхнього кута доводимо. З правого верхнього кута ми пишемо похилу довгу лінію до середини нижньої лінії клітинки і потім коротку горизонтальну лінію посередині довгої лінії числа 7 нашого. Так, і переходимо до письма в зошитах. Візьміть олівці. Спочатку ми з вами потренуємося писати просто така вправа для розвитку руки. Напишемо ялинки. Я зараз виберу інший колір, щоб було краще видно. Коли я буду писати, наводити сині лінії, згори вниз дві клітинки навести, потім із правого верхнього кута похилу лінію проводимо, одну, другу, третю і четверту. Відступаємо 1, 2, дві лінії, 1, 2, дві лінії відступили, і аж на третій знову наводимо горизонтальну лінію і пишемо похилі. Так, ось така у нас вийде. Знову дві пропускаємо, аж на третій наводимо лінію вниз. Такі ялинки повинні у вас вийти. Так. А вже наступний рядок ми спробуємо написати цифру 7. Починаємо трішки нижче верхньої лінії, вгору заокруглюю, вниз, знову вгору, ось таку хвильку зробила, потім похилу лінію вниз і посередині таку маленьку лінію провела. Горизонтальну, так? Хвилька, рівна лінія і горизонтальна.
Так, пропишете рядочок цифри 7. І наступне завдання. Ми напишемо нерівність 7 більше 6. Знову напишемо 7, знак більше і цифру 6. 1, 2, 3 клітинки пропускаєте. Знову 7 більше 6. Пропустите знову 3 клітинки і повторите так 4-5 разів на рядочку у вас вийде повторити. На цьому я закінчую наше заняття. До побачення!